Вітання всім! Сьогодні в мене Ulefone Armor двадцять два. Новинка, відповідно, сьогодні і буде розпакування цього смартфону. І хочу вам сказати, перш за все, подивіться, будь ласка, як вам краще знімати відео. Напишіть в коментарях, будь ласка, коли було як раніше, чи коли як зараз. Я маю на увазі частоту кадрів зйомки відео. Зараз ви бачите відео шістдесят кадрів на секунду. Зазвичай я роблю тридцять кадрів на секунду. Тобто зараз картинка більш плавніша повинна бути, така більш живіша. Напишіть, як вам більше подобається. І на другому каналі я буду робити відео так, як ви, скажімо так, як більше з вас напише в коментарях, так ми й будемо робити. Тож тепер давайте будемо розпаковувати. І сам смартфон. Я взагалі не здивований, тому що коробка в нас точно така сама, як у всіх зараз сучасних юліфонів, і це нормально. Дизайн вони поки що міняти не збираються, я бачу. Але в двадцять четвертому році, скоріш за все, я думаю, у них будуть і дизайн нових коробок, і цікаві рішення щодо захищених смартфонів. Armor двадцять два. Що це таке, якщо в двох словах? Якщо в двох словах, то це захищений смартфон на залізі середньому. Я можу сказати, що якщо навіть брати процесор Helio джі дев'яносто дев'ять як середній, то тут Helio джі дев'яносто шість. Він трошки слабший, але по факту не сильно. Коротше кажучи, це середньоціновий смартфон, ціна його менше десяти тисяч гривень. Ці смартфони бувають в двох варіантах пам'яті постійної. У мене на сто двадцять вісім гігабайт, є ще на двісті п'ятдесят шість. На AliExpress різниця була, по-моєму, десять доларів, ну а в житті, я думаю, гривень п'ятсот, якраз п'ятсот-шістсот в різних магазинах якраз і буде різниця. Якщо вам треба реально великі обсяги пам'яті забивати, то, звичайно, без проблем. Беріть версію на двісті п'ятдесят шість, вона не сильно дорожча. Так, конвертик. Комплектація, вона тут більш ніж стандартна. Маємо юліфонівський конвертик, в якому знаходиться у нас, зараз би його відкрити ще акуратненько. Знаходиться у нас що? Звичайно ж, захисне скло, звичайно ж, інструкція і скріпка. До речі, немає ніякого шнурка. Якщо пам'ятаєте, в юліфонах часто буває, що ще шнурочок такий звичайний, простенький є, тут його немає. Конверт відкладаємо. Сам смартфон. І тут зарядка з кабелем, і ще може бути щось цікаве. Ні, не може, тут більш нічого немає. А, ось, до речі, шнурочок. Бачите, куди його заховали. Все, тоді я спокійний, все на місці. Що у нас блочок каже? Блочок каже, що в нього тридцять три вати, і це добре. Хотілося б шістдесят шість, як завжди. Ну, але тридцять три. Так, добре, хай все лежить. Сам телефон. Судячи по картинкам в інтернеті, цей апарат мав би виглядати просто шикарно. І давайте подивимось, як він в реальності виглядає. Перші відчуття. Ну, я вам скажу, що насправді я думав, що цей смартфон буде трошечки вужчим. Я взяв і я відразу відчув, дивіться, в мене пальці не можуть доторкнутися один до одного.
Тобто він такий дійсно широкий. Перше враження, от перше порівняння — це Blackview B V п'ятдесят два два нуль. Також такий широкий, тоненький. До речі, так, він реально відносно тоненький. Смартфон я вже випадково запустив. Кнопка у нас включення ось тут знаходиться. Тут же у нас і сканер відбитків пальців всередині цієї кнопки також знаходиться. Кнопки регулювання гучності на цій стороні. З цієї сторони слот для сімок і кнопка, яка налаштовується. Зверху у нас є інфрачервоний порт, рідкість в наш час. Спеціальне кріплення для фірмового чохлу пластикового і навіть роз'єм для навушників тут є. Знизу динамік, мікрофон, кріплення для шнурка, ну і Type-C під заглушкою. Модуль з камерами, блок з камерами трошечки виступає, звичайно ж. Ну і а те, як воно реалізовано, ну, непогано, непогано. Мені смартфон по дизайну дуже подобається. І перші відчуття, так, він широкий, він тоненький, але він якийсь відносно легенький. Грамів триста двадцять — триста п'ятдесят максимум. Треба буде почитати характеристики, бо не пам'ятаю. Ну, нам залишається з вами тепер його запустити і подивитись, як він вживу працює. Поїхали! Так, смартфон запускається, а я хочу вже вам сказати, що по відчуттях працює він дуже швидко. Він дуже швидко запустився. сто двадцять герц частота оновлення вже була таке, що, таке відчуття, що вона вже була активована, тому що сама менюшка перелистувалась досить швидко. Ну і зараз, судячи з усього, також стоїть сто двадцять герц. Зараз подивимось. А, у нас динамічний стоїть. Ну, ставимо примусово сто двадцять герц. До речі, шістдесят можна поставити, дев'яносто можна поставити. Так, зразу ставимо необхідні налаштування. Адаптивна яскравість вимкнена, і це хорошо. До речі, я зразу побачив, що у нас є налаштування кольорів. О, ця штука дуже крута. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Трошки, ага, це більш насичений колір. Ну, давайте залишимо. Хай буде... Та що ж таке? Хай буде більш насичений. А, я зрозумів, я просто нажимаю сюди, і воно зразу міняється. А як же ж прилиснути вниз? Холодні, теплі кольори, ну або самі можемо трошки якогось тону надати смартфону, або поставити за замовчуванням. Так і залишимо. Тож, основні фішки Armor двадцять два. Нічна зйомка. Давайте ми, напевно, якраз це і почнемо дивитись. Тому що, тому що шістдесят чотири мегапікселі у нас основна камера, і шістдесят чотири мегапікселі у нас має бути нічна зйомка. Ось так. Так, нічна зйомка, але це, по-моєму, не та. Ні, це не та нічна зйомка, яка нам треба. А, ось, Night Vision. Заходимо сюди, заходимо в налаштування. Розмір фото. шістдесят чотири мегапікселі в режимі нічної зйомки. Як вам таке? Так, ми таке вже бачили в Doogee ес дев'яносто дев'ять, але сам по собі смартфон, ну, такий собі. Цей смартфон трошки цікавіший. Режим фото, режим відео. Відео можна в нічному режимі знімати Full ейч ді. Відео не нічне, а звичайне можна знімати в два ка, процесор підтримує. Е, так, зображення. Зразу поставимо, щоб спалах у нас був вимкнений.
Зображення. А, режим шістдесят чотири мегапікселі, до речі, у нас же ж окремо знаходиться. Ось тут. Тут немає ніякої стабілізації при зніманні фото. До речі, дивився відео. Ух ти, дивіться, режим фільм. Ну, таке ми також бачили, просто фільтри. Це все зрозуміло. Стабілізації не побачив я в відео. І це не сильно прикольно, якщо чесно. Ну, нема. Бачите, в стандартному лаунчері немає в нас стабілізації. Це трошки неприємно. Тому що це Ulefone, і в них завжди є стабілізація. Але бачите, цей апарат все-таки позиціонується як більш дешева версія. Це вам не Armor сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Armor двадцять один і двадцять два це трошки нижчі по рангу смартфони. Але мені дивно, чому такі назви в них. Чому в них назви, якби... Коротше кажучи, не будемо про це. Смартфон трошки нижчий, ніж Armor дев'ятнадцять і вісімнадцять. І ось в тому, що немає стабілізації, це вже і помітно. Але зараз ми підключимось до Wi-Fi, і, можливо, прилетить одно-, об-, обновочка, і там у нас буде якраз стабілізація. Подивимось на повному огляді про це все. Так, у нас є фірмовий додаток, пульт дистанційного керування. Це якраз для того, щоб інфрачервоним портом керувати побутовою технікою. Але в мене, на жаль, немає що сюди підключити. По смартфону що у нас ще? Акумулятор. До речі, я не пам'ятаю, який тут акумулятор. Я щось геть зовсім з-, вилетіло з голови. Давайте ми подивимося, що на коробці у нас взагалі тут пишеться. Акумулятор у нас на скільки? На шість тисяч шістсот міліампер годин. Тобто це не суперавтономний смартфон, це такий звичайний середнячок. ен еф сі у нас, звичайно, є, тринадцятий Android. І ось бачите, шістдесят чотири мегапікселі камери, як основна, так і для відео. шість п'ятдесят вісім екран, сто двадцять герц, ну, до, до екрана реально претензій немає. Абсолютно. Ось такий от в двох словах цей у нас апарат. Приємно працює, швидесенько, взагалі без питань. Просто Ulefone, як завжди, радує, я от зразу взяв смартфон в руки, і ви зразу відчуваєте, що це смартфон, який буде працювати у вас нормально. Так, про телефон. Ну, дивіться, я що не нажму, воно прям моментально все відкривається. От в Юліфонах мені це подобається. Ось так от. Типовий Ulefone, сучасний, з інфрачервоним портом. Ось так. Подивимось, до речі, як камера. Мені цікаво, чи це схожа камера з якістю, по якості з Armor вісімнадцять чи ні. Чи це все-таки ближче до Armor двадцять першого. Ось про це все на повному огляді з вами і поговоримо. Ну а купити такий апарат ви можете за посиланням в описі під цим відео. Дякую, що додивилися. Напишіть обов'язково комент, як вам краще знімати тридцять кадрів на секунду, як раніше, чи знімати отак, щоб скоріше, трошки якось живіше було шістдесят кадрів за секунду. Напишіть обов'язково. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!